Вітаю вас на уроці з математики, і сьогодні ми з вами розглянемо тему знаходження дробу від числа. Але перед цим перейдіть за посиланням під відео та підпишіться на Telegram канал, де ви зможете проходити опитування математичних прикладів. Ну а ми з вами починаємо. Перша задача, з якої ми почнемо розбір цієї теми, у класі тридцять дітей, дві п'ятих з них хлопці. Скільки хлопців у класі? З правої сторони ви маєте схему, так, яка в нас зараз вже наведена. Але ми можемо це представити за допомогою кругового сектора, так? Тобто розділимо цей круг на п'ять частинок. Всього, тобто весь кружечок, це тридцять дітей. Відповідно, один шматочок і другий шматочок – це хлопці. І їх дві п'ятих. Скільки хлопців нам потрібно розрахувати у класі? Тобто скільки складає дві п'ятих? Давайте ж з вами поглянемо. Для того, щоб знайти дробове значення від числа, нам потрібно це число помножити на дріб. Таким чином, представляємо тридцять у вигляді тридцять перших помножити на дві п'яті. За правилом множення дробу ми маємо чисельник помножити з чисельником, знаменник зі знаменником. Але перед тим, щоб не працювати з великими числами, переглянемо, чи є можливість по діагоналі скоротити число, тобто поділити його на однакове. тридцять та п'ять ділиться на п'ятірочку. п'ять поділити на п'ять буде один, тридцять поділити на п'ять буде шість. Таким чином ми отримуємо дріб шість перших помножити на дві перші. Це дорівнює дванадцять перших або одразу дванадцять хлопців. Таким чином ми розв'язали з вами першу задачу. Переходимо до наступного. Тобто, щоб знайти дріб від числа, достатньо число помножити на цей дріб. Задачі на знаходження дробу від числа розв'язуються дією множення. Наступна задача у книжці сто сорок сторінок. Першого дня учениця прочитала нуль цілих три десятих від обсягу книжки. Скільки сторінок прочитала учениця першого дня? Ця задача дуже подібна на попередню. Ми знову ж таки можемо представити книгу, всі її сторінки у вигляді кругу. сто сорок сторінок – це вся книжечка. Першого дня учениця прочитала нуль цілих три десятих. Це за перший день.
Скільки сторінок прочитала учениця першого дня? Невідомо сторінок саме за перший день. Для того, щоб розв'язати цю задачу, ми маємо нуль цілих три десятих десятковий дріб представити у вигляді звичайного, і це буде три десятих. Тепер можемо, користуючись попереднім правилом, число, від якого нам потрібно знайти дріб, помножити на три десятих. Одразу сто сорок можемо представити у вигляді сто сорок перших помножити на три десятих. І сто сорок і десять ми скорочуємо на десяточку і отримуємо один і чотирнадцять. Це дорівнює чотирнадцять помножити на три. Буде сорок два. В знаменнику один та один. Тому першого дня учениця прочитала сорок дві сторінки. Задача розв'язана. І остання задача. Турист має подолати дванадцять кілометрів. За першу годину він подолав двадцять п'ять відсотків від цієї відстані. Скільки кілометрів подолав турист за першу годину? Знов таки ми можемо представити або за допомогою прямої весь шлях, який потрібно подолати, або за допомогою кругу, як вам зручніше. За першу годину турист подолав двадцять п'ять відсотків. Скільки кілометрів подолав турист за першу годину? Тобто ось це нам і потрібно знайти. Користуючись правилом представлення відсотків у вигляді звичайного дробу двадцять п'ять відсотків, це дорівнює двадцять п'ять відсотків у співвідношенні до ста, бо всього сто відсотків. Дорівнює. Тепер скорочуємо цей дріб на максимальне число, ми можемо поділити на двадцять п'ять. Таким чином, двадцять п'ять поділити на двадцять п'ять буде один, сто поділити на двадцять п'ять буде чотири. І ми знайшли, що двадцять п'ять відсотків – це одна четверта. Таким чином, дванадцять ми маємо помножити на одну четверту. І це дорівнює. дванадцять представляємо у вигляді дробу дванадцять перших помножити на одну четверту. Перед множенням дивимося, чи можемо скоротити по діагоналі числа. Якщо можемо, виконуємо цю дію для того, щоб працювати з меншими числами. дванадцять і чотири ділиться на чотири. В чисельнику три, в знаменнику один. три помножити на один буде три. В знаменнику одиничка. Турист подолав за першу годину три кілометри. Бажаю вам успіхів і до наступного уроку!